Вітаю! Сьогодні я розкажу тобі про ті засоби, які дозволять твоїм клієнтам оцінити швидкий ефект догляду за обличчям і стати лояльними. А ти знаєш, що маска для обличчя, мабуть, один із найпопулярніших засобів догляду за шкірою? Вона дозволяє швидко, буквально за двадцять хвилин, надати шкірі красивий та доглянутий вигляд. Звичайно ж, одна маска навіть при щоденному використанні не може вирішити серйозні естетичні проблеми. Їй потрібні помічники – креми, сироватки, пілінги, тоніки. У цьому відео ти дізнаєшся, як презентувати маски для догляду за шкірою обличчя, а також як отримати дві тисячі гривень. І це лише замовляючи продукцію з перших сторінок каталогу. Я розкажу тобі, які бувають маски, коли починати ними користуватись і як правильно підбирати. Обов'язково поділися цим корисним відео зі своєю командою. Перший каталог дві тисячі дев'ятнадцятого року від Avon присвячений маскоманії. двадцять дві маски на всі випадки. Як же правильно проконсультувати клієнта та запропонувати саме те, що йому необхідно? В першу чергу почнемо з того, що всі маски можна розділити на три види. Ті, що потрібно змивати водою. Маски, що видаляються без участі води, це тканинні маски та маски плівки. І що не потребують видалення. Це сплеш-маска «Заряд енергії» і нічна маска «Захист і відновлення» від ен ю. Маска вирішує проблему цілеспрямовано і конкретно. Поки крем займається профілактикою та підтриманням нормального балансу в епідермісі, маска б'є точно в ціль. Вирішує конкретну проблему, будь то очищення, зволоження, живлення або ліфтинг. Запитай у клієнта, ти доглядаєш за шкірою обличчя? Чи задоволена ти станом твоєї шкіри? Якщо ти далі не зміниш або не доповниш свій догляд за шкірою, то що буде? Давай разом подивимося, якими масками можна підсилити твій догляд, щоб виглядати молодою і доглянутою. Згодна? Існує міф, що жирну шкіру не треба зволожувати, тим більше використовувати зволожуючі маски. Так ось, зволожуюча та живильна маска потрібна всім, починаючи з двадцяти-двадцяти п'яти років. Особливо тим, хто дотримується дієти, займається спортом або багато часу проводить за комп'ютером. І, звичайно ж, зволожуюча маска must have для сухої шкіри.
Ти можеш запропонувати кілька варіантів зволожуючих масок для своїх клієнтів. Не змиваються водою, тканинні маски Avon True Nutra Effects глибоке зволоження і Planet Spa райське зволоження. Ті, що потрібно змивати водою, Avon Naturals бавовна і алоє або Planet Spa моря Греції з морськими водоростями. Також можеш запропонувати нічну маску ен ю захист і відновлення з гіалуроновою кислотою, яка не потребує видалення. Отже, зволожуючі маски потрібно всім, починаючи з двадцяти-двадцяти п'яти років. Скільки у тебе таких клієнтів, котрим ти можеш запропонувати ці продукти? Зверни увагу на пропозиції з четвертої сторінки по одинадцяту. Спеціальні ціни при замовленні будь-яких трьох масок. Якщо ти запропонуєш хоча б двадцяти клієнтам ці маски, то твій дохід складе чотириста гривень. Швидкий спосіб це зробити – розіслати своє посилання на інтернет-вітрину або інтерактивну брошуру через месенджер своїм знайомим. А ось і ні, починаючи з вісімнадцяти-двадцяти років, потрібно ще користуватися очищувальними масками. А при наявності висипань або на тлі підвищеного забруднення, особливо паління, в обов'язковому порядку. До речі, ти знаєш, що шкіра обличчя з точки зору косметології закінчується десь отут. Тому за шкірою шиї та зони декольте потрібно теж ретельно доглядати. В першу чергу, звичайно ж, це антиоксидантна маска ен ю, захист і відновлення з каоліновою глиною. Це детокс і очищення вашої шкіри. До маски ти можеш запропонувати клієнту додаткові аксесуари. Це пензлик для нанесення та маска для волосся. Ця техніка продажу називається продаж ланцюжком, коли ми пропонуємо клієнту пов'язані між собою продукти. Вартість такого набору складе двісті сорок дев'ять дев'яносто сім. При купівлі десяти таких наборів твій дохід шістсот гривень. До речі, ця маска підійде і для чутливої шкіри, оскільки вона дерматологічно протестована. Для того, щоб впоратись із зайвим жирним блиском, запропонуй очищувальну маску Planet Spa з мінералами Мертвого моря «Ідеальне очищення». Маска видаляє всі види забруднень, звужує пори, виводить з них токсини і надлишки жиру.
Також розгладжує шкірний покрив і покращує рельєф. Для усунення подразнень, запалень і для антибактеріальної дії запропонуй своїм клієнтам маску Clear Skin з екстрактом ромашки проти чорних точок. Для боротьби з розширеними порами і почервонінням порекомендуй клієнту маску Clear Skin з екстрактом гамамелісу і евкаліптом, зменшення пор і блиску. До речі, якщо твій клієнт з проблемною шкірою буде використовувати ці маски по черзі, він швидше отримає результат. При купівлі десяти таких комплектів твій дохід складе більше трьохсот гривень. Для повноцінного догляду за шкірою обличчя в двадцять-двадцять п'ять років в твоєму арсеналі повинно бути як мінімум три маски – очищувальна, зволожуюча, живильна або тонізуюча. Ближче до тридцяти можна додати в твою косметичку щонебудь для профілактики старіння, наприклад, тканинну маску N U Максимальна молодість. До її складу входять антиоксиданти, які сприяють оновленню шкіри, екстракт морських водоростей, який дає детокс-ефект, тіодіпропіонова кислота, яка підвищує еластичність шкіри. При консультації клієнта рекомендую купувати відразу три маски за спеціальною ціною тридцять сім дев'яносто дев'ять кожна. При замовленні у тебе десяти комплектів з трьох масок твій дохід складе триста гривень. Твої клієнти замовляли в попередньому каталозі продукцію на суму чотириста дев'яносто дев'ять гривень або більше. Обов'язково нагадай їм про можливість замовити аромати Avon Attraction або Avon Lux за спеціальною ціною. Покажи їм деталі на сторінці тринадцять. Також розкажи клієнтам про вау-ціну на аромати серії Today Tomorrow Always зі сторінок п'ятдесят два п'ятдесят три. Вони оцінять знижки до п'ятдесяти відсотків на улюблені аромати жінок України. Запропонуй парфумерну класику Avon, а далі перейди до презентації масок. Якщо в тебе є клієнти, які полюбляють декоративну косметику, запропонуй їм преміальну колекцію люкс, об'ємну туш для вій з частинками чорного алмазу, губну помаду сяйво розкоші з вітамінами А та Е, або зволожувальну губну помаду зі знижками до сорока відсотків. Покажи сторінки сімдесят два сімдесят три, а далі розкажи про правильний догляд за шкірою з використанням масок.
Якщо в тебе є клієнти, які слідкують за трендами або цікавляться новинками в сфері краси, запропонуй їм палітру хайлайтерів серії Mark з мікрочастинками, що розсіюють світло. Спеціальний дизайн, що дозволяє змішувати кольори або використовувати окремо. А для оригінального акценту в макіяжі розкажи про нову рідку підводку від Mark з кулькою на кінці аплікатора. Спеціальна формула підводки дозволить зробити модні графічні крапки і бути в тренді. Покажи клієнтам сторінки каталогу з вісімдесят п'ятої по вісімдесят дев'яту і обов'язково запропонуй маски, щоб виглядати неперевершено. У цьому відео ти дізналася, для чого необхідні маски і які вони бувають, як консультувати клієнтів, що в першу чергу пропонувати клієнтам, якщо вони до цього не цікавились масками. Що потрібно зробити просто зараз? Підпишись на канал, щоб бути в курсі всіх новин. Поділися цим відео в соцмережах і напиши пост про маски Avon. Організуй б'юті-вечірку і запроси знайомих для презентації продукції. Розмісти колективне замовлення і отримай дохід. Обов'язково скористайся рекомендаціями, слідкуй за нашими роликами і отримуй більше разом з Avon.